Цієї ночі ворог атакував і Одещину ударними дронами та ракетами. Військовим вдалося збити дев'ять дронів камікадзе, але один з уражених над морем безпілотників упав на будівлю підприємства в прибережній зоні Одеси. Через потужну пожежу та руйнування загинуло троє людей. І на місці влучання з подробицями перебуває Світлана Довжук. Світлано, що відомо тобі на цю мить?
Вітаю, колеги. Зараз так виглядає ось пошкоджене цивільне підприємство, куди влучив уражений, один з уражених безпілотників саме на цю ділянку. Тут вже пошукові рятувальні роботи завершено. Тут вирувала досить сильна пожежа, рятувальники її загасили ще вночі, ліквідували її на площі п'ятсот квадратних метрів. І, на жаль, під час того, як гасили пожежу, виявили спочатку тіло одного загиблого, потім вже згодом, коли розбирали завали, на жаль, виявили тіла ще двох. Зараз на місці вже тут не працюють рятувальники, вже потроху люди навколо починають розбирати завали, прибирають будівельне сміття, тому що навкруги розлетілося досить багато вікон. Також тут на місці перебуває одна з врятованих охоронець, тому що якраз під час моменту влучання вона перебувала досить близько до цього підприємства, але, на щастя, вона не зазнала жодних поранень, тільки отримала досить сильний такий стрес і зараз допомагає людям тут ліквідовувати всі наслідки. Відомо, що вже прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення правил та звичаїв війни. І окрім того, що сьогодні вночі атакували Одещину безпілотниками, ще також намагалися атакувати ракетами, але вони втратили свою спроможність ще на підльоті. Поки така ситуація на місці, ми будемо продовжувати тут слідкувати теж за розвитком подій. Студія.
Світлано, дякуємо за інформацію. Про наслідки атаки на Одещину розповіла Світлана Довжук.